Двері Інституту серця завжди відкриті для ваших дітей. Наш центр – це місце, де турбота про здоров'я маленьких пацієнтів стоїть на першому місці. Ми розуміємо, як важливо вчасно діагностувати та лікувати захворювання серця у дітей, тому пропонуємо найсучасніші методи діагностики та лікування у доброзичливій атмосфері. Персонал дитячого відділення – це команда висококваліфікованих спеціалістів. Наше кредо – це комплексний підхід до діагностики та оцінки стану дитини разом із дитячим кардіохірургом. Поки кардіолог проводить обстеження, аналізує результати Е К Г та У З Д, кардіохірург оцінює можливі показники до проведення оперативного втручання. Такий формат спрощує необхідність додаткових візитів до кардіохірурга, економить час та дозволяє отримати комплексну оцінку. Ми проводимо широкий спектр кардіологічних обстежень. Це електрокардіограма для оцінки роботи серця і виявлення можливих відхилень, ультразвукове обстеження – це безпечний та інформативний метод діагностики вроджених та набутих вад, добовий моніторинг електрокардіограми та артеріального тиску, а також пренатальна діагностика вродженої патології серця у плода. Ми турбуємось не тільки про здоров'я, але й про комфорт ваших діточок. У нас є дитячий куточок, де дитина може пограти, помалювати або почитати книги, щоб розслабитись перед обстеженням. Ми дякуємо вам за довіру і готові зробити все можливе, щоб маленькі серця билися рівно та щасливо.